Доброго дня. В общем, коротке відео з чермета буде таке. Ось такий гідроциліндр. Ось так корпуса у нього повних 62 десь. Выход штока, ну це я вроде на максимум 29,5, ну 30, да, майже 30 выход десь. Діаметр, це без этого самого. Тут десь 55 где-то 55 діаметр. Десь так. Ось тут теж десь 50 понутрі отут. А по цьому десь 70. Потім тут кольця внутрішнього немає. Тут що це тут? Ось таке состояние у нього. Тоже десь 70. Що тут подогнуто отак от, не знаю. От. Бачите? З чого циліндр, я теж не знаю. Отут десь 13 десь отак от. Гайка така, мабуть, розборна. Так, може, кому треба такий циліндр, да, тут у нього є, у нього так, шток вроде. Ось тут під край, бачите? Такое состояние у нього. Ось так він виглядає. З чого він, я не знаю. Зараз поміряю максимально. Десь по центрам він виходить приблизно з 95 десь 95 по центрам отак. В общем, кому треба, на Viber 095 65 35 460.